З початком навчального року в навчальних закладах Коростенської територіальної громади комбінатом громадського харчування Коростенської райспоживспілки розпочнеться харчування. Тому батькам, чиї діти не мають чорнобильських посвідчень, необхідно звернутися до управління праці та соціального захисту населення для отримання відповідного документа, який дає право на безоплатне харчування в навчальних закладах.
Чорнобильські посвідчення будь-якої категорії оформлюються відповідно до переліку документів, затверджених постановою Кабінету міністрів. Що стосується безпосередньо оформлення посвідчень серії Д, тобто дітям. Діти, батьки яких мають посвідчення першої, другої або третьої категорії ЧАЕС, оформлюється на підставі копії посвідчень одного із батьків, плюс додається копія свідоцтва про народження дитини і копія паспорта мами. Якщо це паспорт старого зразка, то перша сторінка, друга сторінка і остання там, де прописка в Коростені. Якщо це паспорт нового зразка, значить картка з обох сторін робиться копія і копія витягу про реєстрацію з Центру надання адмінпослуг. Що стосується дітей, батьки яких не є потерпілими, беруться до уваги довідка з Центру надання адмінпослуг про період проживання дитини в зоні гарантованого відселення, це спеціальна форма довідки, плюс також додається копія свідоцтва про народження дитини і копія паспорта матері.
Також чорнобильські посвідчення можуть отримати діти до 18 років із родин внутрішньо переміщених осіб.
Була проведена бесіда з працівниками Житомирської департаменту праці, соціального захисту Житомирської обласної адміністрації. В відділі соцзахисту зауважили, що для внутрішньопереміщених осіб недостатньо довідки, копії довідки про реєстрацію, так як ми брали раніше. Обов'язково необхідно підтверджувати реєстрацію довідкою про період навчання дитини в будь-якому навчальному закладу, тобто садочок, береться довідка обов'язково про період навчання в дошкільному навчальному закладу, повністю, щоб була дата з такого-то числа місяця року по таке-то число місяць рік, коли дитина закінчує навчання. Що стосується періоду навчання в шкільних закладах, береться до уваги безпосередньо термін навчання. Тобто ми відраховуємо від навчання не менше 2 років, ми відраховуємо літні канікули, тобто кожен навчальний рік мінус 3 місяці. І виходить взагалом десь 2,5, ну і чуть більше період навчання, от, не менше 2 років іменно сугубо по навчанню.
Отже, щоб отримати чорнобильське посвідчення серії Д, з документами потрібно звернутися у відділ соціального захисту потерпілих внаслідок аварії на ЧАЕС Управління праці та соціального захисту населення, який знаходиться за адресою вулиця Шевченка, 8.